Продаж землі – це оголошення війни українцям, заявили голови Львівської, Івано-Франківської та Тернопільської обласних рад під час брифінгу у Києві. Свободівці звернуться до президента та Ради регіонів із вимогою не допустити торгівлі землею в Україні.
Зараз готується під продаж останнє, що залишилось у українського народу, це є земля. І я думаю, що не тільки ми, а й загалом люди, які працюють на землі, прекрасно розуміють, що коли буде наданий дозвіл на продаж землі, всі українці залишаться без цього стратегічного об'єкту, єдиного, який залишився в країні.
В сьогоднішніх умовах не можна реалізовувати землю, в сьогоднішніх умовах не можна відміняти мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення, оскільки її скуплять люди, які свій капітал нажили нечесним шляхом.
Влада так поспішає, що навіть не провела інвентаризації землі, каже голова Івано-Франківської облради Олександр Сич. А це потрібно обов'язково зробити, щоб зрозуміти, яка земля кому належить. Лише в його області на це потрібно 700 мільйонів гривень. Таких коштів годі й шукати, адже це третина обласного бюджету.
Невидані документи на землю, нерозмежовані землі комунальні і державні, не поновлені генеральні плани, а оцінки взагалі зроблені в середині 70-х років. Це повний хаос. Віддати землю в приватизацію в стані цього хаосу – це те саме, що на початку 90-х років віддати під приватизацію заводи, фабрики, пароходи.
Програма «Захист українців у царині землекористування». Довгострокова оренда на 49 років із правом успадкування тільки для громадян України. Наділ може відібрати держава, якщо впала родючість, використовується не за цільовим призначенням. За недбале ставлення до землі – кримінальна відповідальність. Інвестор повинен платити оренду з прибутку – 40% власнику, решту собі. Розпайовані землі можна продавати тільки державі, в спеціально створений земельний банк. Право власності, набуте внаслідок боргових записок, не визнається.
Акція протесту щодо можливості продажу української землі – це не повинна бути акція виключно українського селянина. Протестувати повинні всі, все українське суспільство, мешканець села, мешканець міста.